Слава Господу, мої дорогі брати і сестри! Новий ранок, новий день, Господня благодать для нас оновлюється. Все з чистого листа. Маємо сьогоднішній день для того, щоб жити і славити Господнє ім'я. Не більше, не менше, вісімнадцять годин, допоки не відійдемо до сну. На все про все. І Господь сьогодні укріплює нас і направляє нас. І мене направляє так само. І, е, знаєте, сьогодні таке мені, такі роздуми мені прийшли, знаєте, думаю, для чого я це все роблю? Це ж, як колись казала моя мама, як горохом об стіну. Е, може й так, але якщо вода тече через сито, то принаймні те сито стає чисте. Може, комусь десь щось впаде, якесь зерно, і слава Богу. Для мене ж особисто це є благодать, тому що я ділюся і мої, і, і якби постійно вчуся. Бо маю зараз е, маю дитину, котра в шостому класі, знаєте, і мушу з нею вчитися деколи, не часто, признаюся, тут більше моя дружина служить. Але деколи вчишся з нею і розумію, що ловлю себе на думці, що фактично все життя ти будеш вчитися. Все життя якби поставлене на те, щоб вчитися і перемінюватися, змінюватися. Ну бо фактично для чого нам дана, дається знання? Ми вчимося для того, щоб мінятися, щоб відповідно цьому знанню щось відбувалося інакше в нашому житті. І останні кілька днів розважаю над такою книгою, <clears throat> книга Самуїла. В деяких перекладах це перша книга царств, у Хоменка це е, перша книга Самуїла. І розважаючи над цією книгою, в самому початку, фактично четвертий розділ, тільки там якраз починається з е, покликання народження Самуїла, пророка Самуїла і боротьби е, ізраїльського народу і филистимлян. Знаєте, і тут я дуже люблю цю частину е, Ізра... е, ну, якби, цю частину історії Ізраїля. О. Тому що е, Давид мій улюблений персонаж із Біблії.
Дуже мене торкає, і кожен раз, коли я чую ім'я Давид, я постійно згадую це вислів, що по серцю Бога. Насправді, прагну бути схожим до нього в цьому плані, в тому, в тому такому, в цій частині буття, бути по серцю Бога. Так воно сидить мені глибоко. І е, коли читав е, цей третій розділ, фактично це про четвертий розділ, це про поразку ізраїльтян, <clears throat> щоб якось врятуватися, перемогти у війні проти филистимлян, котрі вийшли на них, вони м, принесли в свій табір е, в ковчег завіту. Такий фізичний символ присутності Бога. Але принесли його ті, хто були його недостойні, котрі кожен день, і Господь про це казав через своїх синів, <clears throat> кожен день його осквернювали. І це породило, знаєте, такий ряд роздумів, думок <clears throat> в моєму серці, котрі говорили весь час про те, щоб... Бо ми знаємо, не знаю, хто ти мене зараз слухає, чи ти сестра моя, чи ти брат мій. Ось, але Слово Боже, воно живе і діяльне. Слово Боже дає відповіді на багато питань в нашому житті. Показує, що є правдиве, що не є правдиве, що правильне е, і що істинне в нашому житті. Тож, коли я... Перепрошую. Тож, коли я роздумував над цим уривком, Господь мені почав пригадувати: Андрію, якби часто так є в твоєму житті, що ти забуваєш, хто ти є, звідки ти є, яке твоє покликання і як тобі треба жити. І тоді, коли відбувається таке замішання і збиваються орієнтири, дуже важливо, щоб була якась така точка сейф. Знаєте, є таке, коли хто, може, грав в комп'ютерні ігри, є такі, коли ти проходиш якусь місію, є такі місця, де ти там зберігаєшся. І коли тебе там десь там збивають з цієї місії, в, в часі цієї місії, ти вертаєшся до цієї точки.
Дуже класно, коли є в житті, е, чи ти є сестра, чи ти є брат, коли в нас є така точка, до якої ми можемо вернутися. Бо кожен з нас має своїх филистимлян. І ніхто від цього не є якби збережений чи захищений. І більше того, ти, дорогий друже, покликаний до того, щоб йти в землю обітовану. Я тобі скажу більше, навіть коли ти прийшов в землю обітовану, навіть коли ти зрозумів свою місію, навіть коли ти прийшов у те місце, де Господь тобі каже, ось твоя земля, це не означає, що всі, хто є на цій землі, всі, хто є навколо тебе, не будуть противитися тобі, не будуть воювати проти тебе. Знаєте, такий маленький приклад. Я сьогодні вранці встав, е- в квартирі десь було плюс двадцять, для мене це холодрига. Я так закутався в одіяло, ходив спочатку по квартирі, молився, а потім е- сів. Сів, так закутався, знаєте, вгрівся, молюся, говорю. І потім розумію, що треба Андрію вставати. Я думаю, так мені добре тут сидіти. Так вже так, так розслабився, так пригрівся. Але розумію, що треба вставати. Ну і то, що треба вставати, це не є то, що я хочу робити. <laughs> І це такий елементарний приклад. Ти мусиш робити, ти мусиш постійно себе контролювати, контролювати своє серце, контролювати свої думки, контролювати, що відбувається в тобі всередині. Бо ти є священником, ти є покликаний контролювати своє сумління і свою душу. Книга Приповідок каже, що найбільше за все стережи своє серце. Найменші порухи відслідковуй, що відбувається в твоєму серці. Бо з твого серця виходять джерела життя. І якщо ці джерела будуть, вони будуть бити, вони будуть постійно щось продукувати. І якщо ці джерела не будуть не контролювати, то вони будуть продукувати нежиття. І тоді навколо тебе буде сіятися смерть. І тоді твої філистимляни, котрим вдалося створити такий загальний шум, відволікти тебе, розслабити, напевно, там, чи щось інше, якось е, відвернути твій погляд в якийсь інший спосіб, вони просто заполонять тебе. І вони виступлять проти тебе такою війною, до якої, до якої ти не будеш готовий. Чому? Тому що ти покликаний до того, щоб будувати стосунки з Господом Богом. І дивись, тут є така, це зрозумів вчора, сьогодні так над цим роздумував іще. Є така річ, особливо це стосується чоловіків, бо чоловік – це священник в сім'ї або для тих людей, до яких він покликаний. Це священник, завдання священника бути, бути Ісусом, бути якби, дверима для Царства Божого в цьому житті, бути чистим, бути е, таким відкритим, е, щоб Бог через тебе міг діяти, щоб Бог через тебе міг проявлятися. І тут важливо, є така е, тонка грань. Я її так вчора зловив, ще до кінця я її, знаєте, так не, не, не дав їй тіла, але є така тонка грань, що можна бути священником, можна робити добрі діла, можна читати Слово Боже, можна ним ділитися, можна його намагатися е, зробити частиною свого життя і при тому всьому не збудувати стосунки з Господом Богом. Не збудувати стосунки з Господом Богом. І це буде крах. Це буде, це такий, е, колись почув від одного проповідника, дияволові найчастіше не треба тебе заставляти відректися від Бога. Йому найчастіше вистачить відхилити твій шлях на один градус. Я вже колись про це казав. Не треба, дияволові не треба тебе зупиняти. Ти все рівно будеш йти вперед. Це твоя природа. Ти все рівно будеш іти. Йому треба твій шлях, твій напрямок, туди, куди ти йдеш, відхилити на один градус. І за якийсь час ти будеш дуже далеко від тої правильної мети, до якої тебе Господь покликав. І те, що сьогодні я читав в, е, в першій книзі Царства, або в перша книга Самуїла, е, четвертій главі, ковчег завіту, живу присут, фізичну присутність Бога на цій землі, фізичний прояв присутності Бога на цій землі принесли ті, хто давним-давно відійшли з цього шляху. Давним-давно промахнулися, пішли іншою дорогою, котрі були недостойні.
І те, той, хто мав би дарувати спасіння, той, хто мав би дарувати перемогу, той, хто мав би принести цю е, перемогу покликаному вибраному народові, нічого не зробив. Більше того, народ втратив цей ковчег. Народ втратив цей, е, цей символ, цей живий прояв Бога для, е, для ізраїльського народу. І в нашому житті так само ми, коли виступаємо несправедливо, не, не підготовлено, а це, знаєте, така, така річ, що ти, якщо ти втрачаєш, якщо ти йдеш цим шляхом і не будуєш свої стосунки з Господом Богом, ти втрачаєш непомітно для тебе. І їм здавалося, що коли ковчег завіту прийшов у табір ізраїльтян, все, вони зараз переможуть. Вони зробили такий лемент, такий крик піднявся в ізраїльському таборі, <clears throat> бо вони програли одну битву перед цим. Але якби війна ще не скінчилася, мала бути ще одна битва. І коли ковчег завіту прийшов, вони думали, що все, Бог з ними, вони переможуть. Господня сила є над ними. Але ті, через тих, котрі принесли його, несправедливі, ковчег завіту не спрацював. Їхня надія була зламана, надія ізраїльського народу була зламана через гріх тих, хто стоїть перед ковчегом, тих, хто служить при ковчезі. Тому, тому це слово найперше до чоловіків. Бо ви є священниками, ми є священниками для своїх сімей або для людей, котрі покликані, до яких ми покликані. Якщо ми будемо стояти перед ковчегом несправедливо, якщо ми будемо жити для себе, якщо ми будемо користати з ковчега, не будуючи стосунки з Господом Богом, то прийдуть филистимляни і заберуть його. І пострадаєте не ви. Ну, ви пострадаєте, само собою. Ви помрете, гріх прийде у ваше життя. Але пострадають ті, за яких ми відповідаємо.
І це для мене стало таким откровенням, такою... І, знаєте, я славлю, бо я знаю, що це откровення від Духа Святого, я славлю нашого Бога. І якби навчився розрізняти, коли Бог тебе облічає, Він дає надію і натхнення робити щось інакше, жити інакше. Він намагається вкласти свою істину в твоє життя, і це дарує надію. Коли тебе диявол облічає, він робить все, щоб тебе принизити, роздушити, зламати. Тому я сьогодні тебе благословляю, дорогі брати і сестро, в ім'я Ісуса Христа. Нехай мир Божий буде в твоєму серці. Якщо Господь хоче промовити до тебе, брате мій дорогий, то я тебе благословляю в ім'я Ісуса Христа. Прийди до твого Господа і проси в Нього прощення. Якщо ти, якщо це слово тебе торкає, проси в Нього прощення за те, що ти шукав Його, користав з Його благословення, з Його благодаті, але не будував з ним стосунки. Не питав у нього, не зробив його частиною свого життя для себе самого. Бо те слово, яке ми читаємо, те слово, яке до нас приходить, те откровення, яке ми отримуємо, найперше стосується нас. Найперше повинно перемінювати наше серце. А потім через, якби, ми є пророками, знаєте, коли ми отримуємо Слово Боже, найперше воно зціляє нас, міняє нас, благословляє нас, оживляє нас. А тоді, пройшовши через нас, іде далі. Тому, якщо це слово до тебе, брате, я тебе благословляю в ім'я Ісуса Христа, щоби Господь, щоби ти став ближче до Господа, щоби ти почав будувати ще, ще гарячіше почав будувати ці стосунки, або почав будувати ці стосунки з Господом Богом. Якщо це слово до тебе, сестро, торкається, то в ім'я Ісуса Христа нехай це слово буде живе і діяльне в тобі. Нехай ті стосунки, бо ми всі покликані, покликані до цих стосунків. Ми всі повинні будувати ці стосунки. Господь прагне говорити і промовляти до нас, до кожного. Нехай в ім'я Ісуса Христа цей день буде ще глибше в Господі, ще більше Бога, щоб ми пам'ятали про Нього кожної хвилини, щоб ми пригадували, поставте собі будильник і на кож-, через кожну годину або через кожні дві години, щоб ми пригадували, о, час пригадати про Бога. Боже, Ти зі мною, слава Тобі, дякую Тобі.
Дякую тобі, що ти міняєш мене, що ти навчаєш мене. Нехай кожна обставина в нашому сьогоднішньому дні нам нагадує про те, що Господь нас вчить, Господь нас укріплює, Господь нас будує, Він є поруч. Ми стоїмо перед Його обличчям. Боже, я хочу говорити з Тобою, я хочу жити з Тобою. І нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, наповнює ваші серця і ваші думки. Будьте благословені. І нехай Бог вас любить сьогодні ще більше. Будьте благословені.